Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 31 травня, проживаю я на Вінниччині і сьогодні ввечері хочу обробити свої персики та нектарини від шкідників та хвороб. Вчора знімав відео, розповідав, що розтріскуються інжирні персики та нектарини. Кожен день дощ іде, багато вологи. Так учора ще так добавило, все мокре, не знаю як. Чи видержать вони. Пройдусь по деяких сортах, покажу, як розвиваються, по тих сортах, що завжди показую, щоб ви могли порівняти стан розвитку плодів і дерев. Можете бачити, гарно видно, що листочки гарно розвиваються, ніяких немає захворювань, шкідників. Самий головний шкідник і страшний в даний час — це східна плодожерка. Вона дуже полюбляє такі закінчення персиків. Вони починають, якщо є східна плодожерка, вони починають спочатку в'янути, потім чорніє і засухає самі кінчики на молодих пагонах. І якщо не обробляти інсектицидами персики та нектарини, ви їх мати не будете. То все тільки балачки, що я ні разу не обробив хімією. Як появиться східна плодожерка, вона тут все повиїдає. І персик далі розвиватись не буде. Я маю на увазі, продовження не буде. Будуть бокові всякі рости гілки, але продовжень отаких не буде. Можете мене критикувати, що я так кажу за інсектициди, за обробіток, але це є правда. Східна плодожерка, якщо не поборотися з нею один рік, то тоді ви знаєте на другий і на третій, що це таке східна плодожерка. Ви не будете мати таких гарних продовжень, вона все вам поперегризає. От я хотів показати, спеціально встав зранку, обходив кругом, подивився, ніде в себе ні в одному місці не знайшов, щоб було вражене східною плодожеркою. Минулого року я бачив, особливо це вершки дерев. Отакі молоді персики чи нектарини, вона дуже полюбляє такі молоденькі на пагони і на вершках отам надгризає і все.
І тоді починають питатися в Фейсбуці і в Ютубі, що робити, підскажіть, як боротися. Як з нею не можна за один раз поборотися. Перезимувала, личинка вилупилася, відклала свої яйця, та й яйця вже вилупилися і будуть шкодити там. Якщо ви почнете цього року боротися з нею, то на наступний рік не буде, а в цьому році шкоди наробить. Частково можете тільки з нею поборотись, а повністю ви її не знешкодите. Тільки на наступний рік. Тому ще раз наголошую, що обов'язково потрібно обробляти як інсектицидами, так і фунгіцидами дерева. Є спеціальний термін, до якого можна обробляти. В мене перші плоди на деревах дозрівають ще цілий місяць. Будь-який препарат, яким можна обробити, через місяць втрачає свої дії. Виходить із рослини, з плодів, можна споживати. Це буде крайній обробіток персиків та нектаринів. Так, про сорти. PF11. Такий розмір має, є. От бачите, як я проріжував, розкривав крону. Там мені писали, що ти вирізаєш і оголяєш. Я ще й тоді всі листочки оці видаляю, щоб сонечко світило і щоб були смачні плоди. Не тільки на нектаринах, на будь-яких персиках також. Плоди мають бути відкриті. От видно, скільки вологи дощі пройшли. Не знаю, чи буде розтріскування далі. Так, такий вигляд нектарин Світ Леді. Гарний теж вже набирає розміри. До самого верху. Відійду далі, щоб ви бачили, що все провітрюється. Крона, стовбур, чисте все. Не буде хвороб, інфекцій, не буде хвороб, буде провітрювання, будуть дозрівати гарні плоди здорові, набиратись цукру, не потрібно загущувати крону з самого початку. Ну, і де-не-де такі двойники, то я вже так і залишав. От бачите, нормував і все рівно пропустив. Так як я кажу, людина це не робот, десь і залишиш.
Нормую два, а то ще три рази приходиться. Хоч кожен рік нормую, залишаю велику відстань між плодами, щоб мали гарну форму і дозріли. І все рівно тоді приходиться ще донормовувати. Але поки, слава Богу, є. Так, це Світ Леді. Так як показував, це в нас персик Lucky 13. От вже розміри які. Ну, камера, звісно, не передає, але можете повірити, що солідні вже розміри даного персика. Ребус 0,28. Такий розмір. Гарно розвивається. Так, це у нас що це? Т3. Гарно також розвивається. Такі плоди. Цей сорт персика також має великі розміри. На даний сорт у мене от де-не-де є кучеравість листя. От. Я розповідаю правдиву інформацію. Так як є, не приховую. Остальні сорти не дуже так поражаються кучерявістю, як даний сорт. Штамби всі можете бачити до цього часу білі після обробітку бордоською рідиною. Розвиваються, навіть сучки заміщення, все. Так, це що? Це теж такий самий сорт. От. Вже пішли дощі, то почнуть давати приріст. Такі плоди. Такі самі сорти хочу показати привиті на абрикосі. От. Два персика. Даний сорт не дуже хоче рости і розвиватися на абрикосові привитий. Слабі прирости дає. От розмір дерева, стовбура і висота навантаження можете порівняти на це що воно? Це Поміселект. На Поміселекті і на абрикосі. Так само і цей. Дуже сильна проблема буде, що не буде тоді на що переводи робити. Подивіться, немає де ні одної гілочки. Та й Ще років 4-5 і все, перевести не, от де таке є, то це буде чудо, що можна буде перевести. А так, чого не скажеш за алечу і Помиселект. Без проблем. От сучки заміщення, є от ростуть, і є на що буде переводити кругом. От. А на абрикосі привита такого немає. Я багато сортів прививав на абрикосу, деякі зовсім пропали. Ну вже як так, то покажу. От Lucky 13. Тільки посадив саджанець, замовив. Ну, вже не буду розповідати, як він там захворів, з нижньої бруньки відбив, але відбив, виріс. І відразу я нащепив от на алечу, який розмір розвивається все. І тут в двох місцях на абрикос. Це вже я перещепив на алечу, вже 80 см виросла. А тут дві було привито на абрикос, вони несумісні. 3 роки мучилась, от 40 см висотою, 3 роки мучилась і все рівно пропало. Так, мій улюблений сорт персика Фламінго. Такі розміри, без шкідників і хвороб, гарно розвивається. От доросле дерево такого самого сорту. Також без проблем. З гарним навантаженням. Світрінг. Після дощу от пішов дощ. Почав знову розтріскуватися і виділяє якусь клейку речовину із середини. Донат має гарні розміри. Але от пішов дощ, все, прийдеться знов обривати. От біда. З цими хвальонними сортами. В мене є капельний полив, цього року я навіть його не включав.
Так як синоптики попередили, що буде прохолодний і вологий травень, то це ще слава Богу, що я не поливав. А то б все воно б відразу все обсипалося з такими розтріскуваннями. Наголошую, що продавці, які продають саджанці, не попереджають про багато проблем, які ви будете мати із, ну, не тільки з донатом, з другими іншими сортами. І це не тільки про персики та нектарини, будь-що. Їм головне продати отаке гарне, вкусненьке і все. А чи буде воно рости і чи ви його зможете їсти, куштувати в своєму регіоні, за це всі замовчують. В моєму регіоні не годиться цей донат і більша частина інжирних персиків та нектаринів. Прохолодно не дозрівають. Потрібно, щоб було теплий клімат. Погода тепла, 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 дозріли і все. А якщо буде похолодання, ріст затримується, затупується, а хвороби прогресують. Після хвороб появляться шкідники. Я не продаю ні саджанців, ні живців. Я не заінтересований в тому, щоб надавати неправдиву інформацію. Один із перших, який дозріває персиків, Spring Ring, Spring Gold. Один із перших, який дозріває, не набирає чомусь розмірів, але дозріває він, минулого року він дозрів самий перший. Перші числа липня дозрівають перші плоди. Екстрім 6 і пізнього терміну дозрівання Кевіна одинакові розміри. Ну, ще покажу от UFO 2 проблемний. Він зараз повинен гарно набирати розміри, а тепла нема, дощі розтріскуються. Мають бути гарних розмірів. Да, розтріскується от і все. От, розмір набирають помаленьку, а тепла нема. Платеріна, нектарин.
Fresh Red. Так, щоб ви могли порівняти, може, комусь і не цікава така інформація, але можете побачити, що всі персики в мене розвиваються. Хвороб немає, листочки красиві. А ну ще покажу цей Ice Peach. Наскільки в нього світліші листки. Такий розмір плодів. Так як я вже казав, це буде мій крайній обробіток персиків та нектаринів. Шкідники в даній фазі розвитку попелиці і східна плодожерка. Використовувати буду Актелік. Хвороби: кокомікоз, кучеравість листя. Буду використовувати скор. Це буде одна бакова суміш, 12 мл актеліку і 2 мл скору на 10 літрів води. В один оприскувач, одна бакова суміш. Можна додати прилипач. Також в бакову суміш буду додавати водорозчинне мінеральне добриво під такою назвою, з такою комбінацією, з повищеним вмістом калію. Перші обробітки я додавав таке добрива даного виробника з підвищеним вмістом азоту, далі з підвищеним вмістом кальцію. Тепер буду додавати з підвищеним вмістом калію. Тут є схема, в які часи потрібно, в який час розвитку дерев потрібно яке мінеральне добриво додавати. Під рослину 25 грам на 10 літрів води. Оприскувати по листу 50 грам на 10 літрів води. Я використовую по листу 50 грам на 10 літрів води. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.
Проходив, ще хочу показати, вчора донормовував ще сливу Бербанк Гігант. Подивіться, скільки ще обірвав плодів. Бо слива надзвичайно здорових розмірів і можливо, що прийдеться іще раз нормувати. Дуже хворіє, так як я розповідав. Одночасно обробляю всі сливи, ніяка не хворіє, так як Бербанк Гігант. Проблемний сорт сливи.